Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Стартували нові акції з двадцять другого по двадцять восьме вересня. Шкарпетки жіночі демісезонні по дев'ятнадцять п'ятдесят. Ви знаєте, вже мені приглянулись. Так думаю, можете собі взяти такі. По дев'ятнадцять п'ятдесят. Такі теж. Чоловічі теж по дев'ятнадцять п'ятдесят. Є різноманітні, але вони такі невисокі, більш спортивного стилю. Як бачите, є різноманіття кольорів та малюночки. Наступна акція – це на соки Вінні двісті мілілітрів десять гривень. Є також нектари. Шоколад Мілка, більші упаковки по триста грамів, ціна сто сорок гривень. Знижка аж тридцять п'ять відсотків. Солодка вата тридцять п'ять грамів відерочко за двадцять шість. Круасани по чотирнадцять п'ятдесят seven days. Ось ці нещодавні новинки, красивенні підставки для столу з акційною ціною двадцять дев'ять гривень. Ну ж краса, правда? Бачите, є з сріблом, а є із золотом. Діаметр тридцять вісім сантиметрів. Салатники керамічні за тридцять дев'ять гривень. Діаметр тринадцять сантиметрів. Нова колекція посуду і вже з акційними цінничками. По п'ятдесят п'ять гривень такі тарілочки керамічні, круглі, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Мабуть, і інші з цієї колекції ми потім підемо на відділ, подивимося. Парфумований міст для тіла жіночий. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сто сорок гривень. Аромати є квіткові, різноманітні. Мило рідке Натурелла чотириста п'ятдесят мілілітрів за двадцять п'ять гривень. Аромат полуниця, персик. Щоденні прокладки Белла шістдесят штук за сімдесят три гривні. Міс Хелен кисневий відбілювач. Вага в упаковці чотириста п'ятдесят грамів, ціна шістдесят. Сарма засіб для миття посуду без хлору з ефектом соди або ароматом лимону тридцять гривень за пів літра. На вологі дитячі серветочки Super Fresh сто двадцять штук з клапаном, акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Рушники паперові Сонях двадцять одна гривня.
Не акційна ціна, але не можу пройти повз. Ви подивіться, яка красива новинка. Форма для запікання керамічна, овальна. І ціна триста двадцять п'ять гривень. двадцять вісім і три на сімнадцять і три сантиметри. Форма для випікання діаметром десять сантиметрів за двадцять дев'ять. Просто неймовірно красивий посуд приїхав, такі каструлі. Є в трьох, по-моєму, або чотирьох, трьох об'ємах. Найбільший за чотириста двадцять п'ять гривень два з половиною літри, два літри об'ємом триста сімдесят п'ять і півтори літрові по двісті сорок п'ять гривень. Як вам така колекція каструль? І є ще менші, три об'єми, двісті сорок п'ять гривень на літр та сто мілілітрів, це нижній варіант. сімсот двадцять мілілітрів це є середній об'єм, ціна сто вісімдесят п'ять. І такі манюні, я б сказала, чотириста двадцять мілілітрів об'ємом за сто тридцять п'ять гривень. Акційна ціна на цукор з двадцять другого по двадцять восьме двадцять сім гривень за один кілограм. Чай Ахмат Ті розсипний тридцять шість гривень, в упаковці п'ятдесят грамів. шістдесят дев'ять дев'яносто, можна сказати, сімдесят гривень чай чорний, в упаковці сто грамів, Ахмат Ті, королівський стандарт. Хтось вже куштував такий кетчуп чилі, ціна сімнадцять гривень за триста грамів. До шашлику ще є. І має бути ще лагідний, можливо, позаду таке є. І ще лагідний двісті вісімдесят мілілітрів. Ось ці два варіанти мають. Набір креманок скляних три штуки об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Фейрі для миття посуду сто тридцять гривень за один літр. Вологі серветки для прибирання, бачу, непрості, жовтого кольору. сто п'ятдесят шість штук у упаковці, досить вони великі. Ціна сто шістдесят гривень. Такі менші упаковки, це теж для прибирання серветочки, шістдесят штук, сорок гривень. Можна сказати, то що розпродаж серветок для прибирання. Бачите, і такі теж акційна ціна. Їх є сто штук, є різноманітні, вони для різних поверхонь. Ціна сто сорок п'ять гривень сто штук. Порошок Аріель за сто шістдесят гривень півтори кілограми. Акційна ціна на відбійники силіконові для меблів аж п'ятдесят штук, ціна тридцять дев'ять.
За тридцять дев'ять гривень набір для шиття. Тут і голочки, і гудзики, булавочки, нитки, ножиці та багато іншого. Мильниця за двадцять чотири гривні. Металева підвісна. Порошок для прання автоматичного Гала Аквапудра триста грамів тридцять вісім. Савекс порошок тридцять чотири гривні триста грамів. Аріель п'ятдесят. За двадцять гривень порошок для прання дитячих речей Little Bear триста п'ятдесят грамів. Гелеві засоби для прання чотири кілограми Active Wash сто гривень. Multipower півтори кілограми за сорок п'ять. Порошок Gala Aqua Pudra три і шість кілограма триста сорок. Порошок Лоск два і чотири кілограми за двісті шістдесят п'ять. Персіл чотири кілограми п'ятдесят грамів п'ятсот десять гривень. Гелевий засіб для прання. Досить така ціна бюджетна, чотири кілограми за сто десять гривень. чотири кілограми тут. Персіл гелевий для прання. Ціна двісті сімдесят гривень за дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Перволь по двісті гривень за літр, а два літри за триста вісімдесят. Вологий корм для котів Леопольд за суперціною сім гривень та п'ятдесят копійок. Це за сто грамів. Смаки є на вибір. Вологі серветки для догляду за тваринами п'ятдесят штук тридцять п'ять гривень. По двадцять восьме число діятиме акція на вологий корм «М'ясна миска» одинадцять гривень. Пуріна Фріскас одинадцять п'ятдесят. Клуб чотири лапи одинадцять. Ополіскувач Сілан сто п'ятдесят одна гривня, літр сто мілілітрів. Такий ополіскувач Сілан за дев'яносто дев'ять гривень. Є по сімсот сімдесят мілілітрів такі, а є по вісімсот вісімдесят мілілітрів. Ціна однакова, а об'єм різний, хоча і флакончики виглядають однакові. Звертайте увагу. По сто дев'ять гривень Ленор кондиціонери сімсот дев'яносто вісім мілілітрів. І більший об'єм літр чотириста дев'яносто один мілілітр. Мене, чесно кажучи, трошки дратують ось ці такі незаокруглені цифри. Мені дуже цікаво, як їх тут вимірюють, бо зазвичай, я знаю, пише на упаковках, що є похибка, тобто допустима якась там норма, плюс-мінус один відсоток. І коли ось так пишуть, бачите, чотириста дев'яносто один мілілітр. Запитання появляється двісті п'ятнадцять гривень, акційна ціна.
Парус плямовивідник кисневий сто гривень і відбілювач теж сто гривень, вага дев'ятсот грамів. Зося мило плямовивідник за вісімнадцять гривень. Інтенсив, це що є у нас для прання та видалення плям, а це є відбілююче. Бачите, тут таким, якщо можна біле ще попрати, то таким кольорове бажано не прати. Звертайте увагу, бо має відбілюючий ефект. Мило господарське по вісімнадцять гривень, вага двісті грамів, а ці по сто двадцять п'ять.
Тепер у Копійочка капсули Solar Мультибокс.
Засіб для унітазу Бреф три штуки по п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят гривень.
Це інноваційний підхід до прання. Одним боксом ви закриєте потребу в пранні білих, темних та кольорових речей.
сто шістдесят гривень, такі, що зафарбовують воду, три штуки в упаковці, є і поштучно п'ятдесят шість і ті, що кольорові, по п'ятдесят вісім.
А для своїх ще й приємний бонус – подарунок універсальні капсули Solar.
Серветки до столу Рута двадцять шість гривень, в упаковці сто штук. Такі серветочки по двадцять шість гривень, двошарові сто п'ятдесят листів. По вісім гривень вологі серветки Зева. Туалетний папір поштучно Сонях шість п'ятдесят. Такий варіант вісім рулонів сорок дев'ять. Вологий туалетний папір Натурелла двадцять п'ять гривень сорок штук в упаковці. Такий туалетний папір сорок п'ять гривень сто тридцять штук. п'ятдесят гривень Кохавинська папірня. Цей дитячий туалетний папір трьохшаровий. Рута шістдесят чотири гривні, чотири рулони. А так переважно ціни на туалетний папір не акційні. Є по тридцять дев'ять гривень мозаїка туалетний папір двошаровий, чотири рулони. На Сейфгард ціна шістдесят гривень двісті двадцять п'ять мілілітрів. Такий варіант Еколан один літр з дозатором п'ятдесят чотири. Мило Пінка шістдесят вісім гривень чотириста дев'яносто мілілітрів. Тверде мило Сейфгард по тридцять три гривні за дев'яносто грамів. Мило Дуру туалетне гелеве. Ціна сорок чотири гривні сто п'ятдесят грамів. Крем-мило туалетне за двадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Маква двадцять гривень. Тіамо крема двадцять чотири. Маква сімдесят грамів дванадцять. Набір твердого мила Дуру чотири штучки дев'яносто чотири. Маква набір твердого туалетного мила чотири штуки по сімдесят грамів сорок три.
Крем-мило за тридцять дві гривні чотириста п'ятдесят грамів. Маква рідке крем-мило за п'ятдесят п'ять гривень півтори літри. Такий варіант теж півтори літри шістдесят п'ять. Family Ideal, хоч і не акційна ціна, але дешевша від попередніх дев'ятсот мілілітрів за сорок гривень. Мозаїка тридцять п'ять гривень за дев'ятсот мілілітрів. Пантін шампуні для волосся з акційною ціною двісті двадцять п'ять гривень за шістсот двадцять п'ять мілілітрів. Ось такий. Цей сто п'ятдесят гривень чотириста мілілітрів, бальзам сто п'ятнадцять гривень двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Head and Shoulders сто сорок вісім гривень триста тридцять мілілітрів і сто вісімдесят п'ять гривень за чотириста мілілітрів. Ви знаєте, мушу віддати шану ось цьому шампуню від Kerasys. Це, мабуть, один із небагатьох, який вимиває мою шкіру голови. Не знаю, чи хтось стикався з такою проблемою, як і я. У мене досить жирний тип шкіри голови, приходиться мити кожен день, і то не скажу, що воно виглядає супер-пупер свіжо. Ну, тобто, як помиєш та, а потім воно дуже швидко жирніє. Ціна його зараз сто п'ятдесят гривень в магазині Копійочка, але він справді дуже гарно вимиває. Ну, ви звертайте увагу, бо є для, бачите, цей варіант, це є для сухої шкіри голови, тут пише, а є ще для жирного типу шкіри голови. Єдине, що е, можу відмітити з мінусів, що він і гарно вимиває довжину, тобто виходить трошки пересушене знизу. Тому так, гарно вимиває. Не знаю, як для сухого типу шкіри голови, не пробувала. От, але є і такий. Е, по сто тридцять гривень такі шампуні від Schwarzkopf Gliss чотириста мілілітрів. До речі, вони є різні серії, вони просто отак по поличках розставлені. сто тридцять гривень шампунь чотириста мілілітрів, ополіскувач дев'яносто п'ять. Але дивлюся, вони є різні. Цей дев'яносто п'ять, а інші по сто десять. Ось цей, ось цей сто десять. І спреї по сто сорок гривень, сто шістдесят теж, залежно від серії. Ціни відрізняються. L'Oreal Elseve шампуні чотириста мілілітрів по сто шістдесят п'ять гривень. Тут для всіх серій ціна однакова. Наступне це є шампунь об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів по сто п'ятнадцять гривень. І є ще ополіскувачі, теж сто п'ятнадцять гривень, але об'єм менший двісті мілілітрів. Щоправда, не бачу масочок від L'Oreal.
Дивіться, що знайшла в копійочці. Такий комплект піжамка з сердечками. Ціна двісті сорок п'ять гривень. І зразу мені згадалося ось ця новинка, що приїхала в магазин Аврора. Теж білий фон і червоні сердечка. І все. І ви знаєте що? Я вже думками у цій піжамі з цією чашечкою сижу і попиваю смачний чайок. Можна так і зробити. А, купити собі те і те, і так проводити вільний час. Акційна ціна на бюст дев'яносто п'ять гривень. Такий він йде трошки як корсетом подовжений. Є декілька кольорів на вибір. Такі прикольні резиночки по сорок дев'ять гривень пухнасті. Не знаю, як ними заплітатись, що правда. Ну, оця стандартна. В неї точно заплетешся по сорок дев'ять, та така квіточка. А такі по дев'ятнадцять п'ятдесят. Дуже гарні крабики на волосся. сорок дев'ять гривень за шість штук. Ви бачили таку сумочку? Це щось новеньке. Зовсім малесенька. Ну тут телефон не поміститься, хіба якийсь складний жабка. Ціна сто шістдесят п'ять гривень і кольори є на вибір. Такі новинки, дитячі рюкзачки. Речі досить симпатичні і місткі. Ціна двісті сорок п'ять гривень, двадцять один на вісімнадцять з половиною сантиметри. Є такі чорненькі з ведмедиком, блакитний і все. Шампуні від торгової марки Шавма з акційною ціною сто п'ять гривень за чотириста мілілітрів. Прокладки Белла вісімдесят вісім гривень, двадцять штук у упаковці. Ну, подивіться, як це мило виглядає. Якийсь прикол. Це є захист для діток на кутики меблів. шістдесят п'ять гривень за чотири штучки. Кольори є на вибір. Захист на двері, такі мавпочки тридцять дев'ять. Давно ми з вами не роздивлялися асортимент, бачу, дуже багато цікавого приїхало. Дивіться, <laughs> капляшка весела. Ну ж прикол з кепкою. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Є і інші варіанти. Подобається, що мені ось ці вологі серветочки, вони дуже компактні, їх вісім штук в упаковці, ціна дев'ять гривень. Натурели вологі серветки п'ятнадцять штук за шість гривень.
О, маленькі появилися ось ці. Ви знаєте, дуже цікаво, який тут аромат. Так, думаю, може купити, понюхати, бо великі вже з акційною ціною. Так. сімнадцять п'ятдесят десять штук, чоловічі чотирнадцять п'ятдесят. Я їх так називаю чоловічі, тому що вони мають аромат чоловічого дезодоранту. Принаймні мені воно так асоціюється. Так, є менші упаковки, сімдесят дві штуки. Ось так позначено, що вони парфумовані. тридцять вісім, сімдесят гривень, сто двадцять штук. Ну і ці за шістдесят п'ять гривень, сто штук, парфумовані теж. Такі натурела сімдесят три гривні за сто двадцять штук, коли вони по росту більші від звичайних. Little Bee підгузки трусиками двісті шістдесят гривень, четвірка сорок чотири, п'ятірка сорок, шістка тридцять шість. Чим більше розмір, тим менша кількість, а ціна однакова. Такі підгузки трусиками по триста гривень, шістка тридцять дві штуки. Такий варіант — це є підгузки дитячі двісті вісімдесят гривень, четвірка сорок вісім штук. Так, ці по сто сімдесят гривень. Це є підгузки. Трійка сорок штук. Dino Baby підгузки трусиками по триста двадцять гривень. Шістка двадцять вісім. Happy по сто тридцять гривень. Це є підгузки. Четвірка чотирнадцять штук, п'ятірка дванадцять. Це такі менші пачечки. Зручно, знаєте, якщо, наприклад, до когось приїхали гості, не взяли достатню кількість, а собі от маленьку пачечку і є достатньо. лед стрічка неонова за сто вісімдесят п'ять гривень. п'ять метрів довжина, кольори є на вибір.